Привіт всім! Я продовжую свої відеоогляди нетуристичних місць світу. І зараз хочу звернутися до усіх людей, які страждають тривожністю або панічними атаками, тому що я цим страждаю. Мені дуже добре відомо, що відбувається всередині людини з панічною атакою, коли вона залишається сама ще й в не дуже приємному місці. Згадайте, як це, коли ти йдеш наодинці по вулиці, на якій дуже багато людей, але вони всі тобі чужі. Що відбувається всередині? Я думаю, вам всім дуже добре відомо. Ліки вже не допомагають, ніякі гідазепами і корвалменти. Психологи, на них вже уйшло просто мільйон грошей. Бухло просто знищує тебе зсередини. Я знаю, що треба зробити. Треба зайти в цю саму страшну кімнату і пройти її, і пройти цей. І я збираюся відвідати усі нетуристичні місця світу, усі самі страшні місця світу на самоті. Тобто без жодного знайомого, без жодного другу, без жодної рідної людини я відправлюся в ці міста сам. А це, як ви знаєте, а люди, які страждають на цю, назвемо її болячку, знають, що одне з самого страшного – це залишитися самому. А коли ти ще в незнайомому місті, а коли ще ти в нетуристичному місті, яке не саме приятне. Тобто ми поїдемо не по єгипетським отелям, де тебе чекають в готелі, проводжують до номеру. Ми поїдемо в самі некомфортні місця і зробимо це наодинці. Я залишу вдома всі гідазепами і корвалменти. Я спробую взагалі нічого не пити за цей trip. І спробуємо здолати цю паніку, цю тривожність, ці панічні атаки, які так заважають нам жити. Підписуйтесь, слідкуйте за мною, і я розкажу вам свою історію.